Всім привіт! Знаходжуся зараз в Англії. Після минулого розвантаження прочекав на паркінгу до наступного дня. І щоб не гнати автомобіль від Ліверпуля порожняком в порт більше п'ятисот кілометрів, логістика знайшла завантаження по Англії, так званий каботаж. І я від Ліверпуля рухаю ще п'ятдесят кілометрів до гори в сторону Шотландії. Буду вантажитися на якійсь агрофірмі і повезу англійського призначення вантаж чуть-чуть нижче Лондона по А два на Алді. Десь приблизно за п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят-шістдесят кілометрів від порту Дюнкерк. Моторвей закінчився і почалися англійські національні дороги, ландувки. Такі вони трошки бруднуваті, і потрібно завжди звертати увагу на ліву сторону, так як тут у них, я розумію, що дерева підчищають зеркалами. Тому і багато англійських фур на зеркалах мають такі желізні накладки,
Приготуйтесь через вісімсот їхати на перехрестя з круговим.
щоб не пошкодити гілками зеркало. Така погодка не дуже приємна. Дощ, вітер. Але це Англія, тут завжди кожен день має падати дощ. Не знаю, чи буде видно, але стоїть постамент танк і пише Made in Leyland.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте. Їдьте.
Що означає, що в цьому містечку було виготовлено цей танк. Такі будиночки. Подобається такий стиль, нічого лишнього. Маленькі, красиві будиночки. Ще добудовується, містечко розростається. Ну, не лише одні танки тут роблять.
Виїзді.
Або віскі, або пиво. Цікаво, яке віскі смачніше? Англійське чи шотландське? Ну, тут, судячи по всьому, під'їжджаємо вже до завантаження через таке невеличке містечко.
Одну цілу три десятих кілометра.
І до розвантаження ще тисяча шістсот метрів. Хто б що не говорив, але в Англії також чисто. Не всюди, але по маленьким містечкам набагато чистіше, відповідно, чим в великих містах.
Так, а тепер потрібно знайти ферму, на якій маємо вантажитися, так як в назві пише Нукс Ферм.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.
Значить, потрібно знайти ферму Нукса. Не знаю, можливо, дарма я сюди повернув. Дуже вузьковато. Зліва метр і справа метр. Але читав в відгуках, що заїзд такий дуже вузенький і трошки стрімнуватий. Ну, не знаю. триста метрів не дуже далеко, щоб здавати назад.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Яка є якась ферма праворуч. Можливо, от, Нукс Ферм. Значить, ми попали по адресу. Знайшов офіс і, скоріш всього, будуть нас вантажити якісь святкові квіти. Запаркувався я під першу рампу, витягнув туди вперед і під правий бік зарулив. Ще й нормально вийшло з першого разу, не прийшлося навіть витягувати вперед. Але є трошки одна неприємна новина, так як вантажать там квіти, температура плюс дванадцять, але постоянка, тобто continuous, реф буде працювати постійно. Загрузили нам повний причіп квітів на таких возиках, що рухаються на колесах. Виїжджаємо з цієї ферми. Хороше завантаження, двадцять хвилин, і ми їдемо далі. Чому я хвилювався на рахунок заїзду? Як самі бачите, яка
Приготуйтеся через триста метрів повернути ліворуч.
ширина дороги. Так то, в інший раз я, мабуть, би сходив би спочатку пішки. Але перед цим я передивився в Google Maps, почитав відгуки, і люди писали, що заїзд трошки небезпечний. От фазан бігає по дорозі. <laughs> Біжить прямо по асфальту. І вернемося до теми. Що заїзд трошки стрьомний, але все нормально, їдьте і не переживайте. Так я і зробив. І не помилився. Хоча одразу передбачив, що
На наступному повороті поверніть ліворуч.
якщо здавати назад, то в принципі недалеко.
Зараз виїжджаємо вже на більш-менш нормальну дорогу
На наступному повороті ліворуч.
по ширині та рухаємося в сторону Лондона. В цілому така цікава робота по Великобританії. Цікава тим, що попросту їдеш з лівої сторони. І трошки все незвичне, бо вже Німеччина, Італія, так як я там постійно їжджу, вже приїлася. А Великобританія не часто ми їздимо селами, в більшості на автобан і з автобана п'ять-десять кілометрів і приїхали на місце. А тут випадає нагода поїздити трошки селами і самому подивитися, як живуть англійці. Ну і заодно і вам показати, про що ви частенько просите в коментарях. От, навіть на півночі Англії ростуть пальми. Ну, чи щось схоже. До розвантаження чотириста тридцять чотири кілометри, розвантаження на завтра. Ось така неспішна, спокійна, розмірена праця. Проїду Лондон. На М два по плану там є
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
хороший паркінг, в тому сенсі, що частенько я там бачив security, який ходить і хоча б відганяє потенційних злодіїв,
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
що також немало важливо.
Приготуйтесь через сімсот п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
І що дивує в Англії, що в них майже немає парканів, заборів, а якщо є, то такі декоративні, лише щоб фізично огородити територію.
На третьому виїзді.
Також частенько у людей викликає подив, що водій знаходиться не в привичному для них нестандартному місці, а саме не з правого, а з лівого боку.
Через сто вісімдесят метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
І часто викликає у них посмішку або здивування.
Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Так, і такі у них тут серйозні розв'язки.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
І також присутні ями.
Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Цікаво, по скільки років цим будинкам. Ну, на вигляд вони вже років сто мають.
Приготуйтеся через вісімсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Маленька екскурсія містечками Великобританії закінчилась.
Через сто метрів
І буду виїжджати
Через п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
на Моторвей Ем шість в сторону Бірмінгема, після чого Лондона.
На повороті поверніть праворуч.
Проїхавши врешті-решт ті затори лондонські, я розумію, що то вже була пізня година, пів шоста, шоста якраз.
Перерахувати. Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через три цілих вісім десятих кілометра.
Люди поверталися з роботи, але ця гармошка розтягнулися, дали газу, розтягнулися, дали газу. Дуже багато забирає нервів. Заїхав я на паркінг і думаю, що буде місце. Точніше, сподіваюся, що буде місце. Так, місце є, але заїхати немає як. Пробігшись по паркінгу, знайшов одне місце, але нормальним методом заїхати не можна було. Потрібно було рачкувати через весь паркінг і помаленьку, вузенько, але заднім ходом заїхав. Зараз іду оплачувати паркінг, душ, вечеря і відпочивати.
Всім привіт! Нормально відстояли таку, скажімо, не дуже коротку паузу, сімнадцять годин. І буду виїжджати в сторону розвантаження, до якого залишилось всього-навсього вісімнадцять кілометрів. Такий ось паркінг, трішки вузькуваті рейки. Вчора помучився, поки заїхав заднім ходом, але заїхав, запаркувався, тому що далі по навігатору паркінгів до самого розвантаження вже немає.
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через три цілих шість десятих кілометри.
вісімнадцять кілометрів, п'ятнадцять з яких національними дорогами. Хоча я помилявся, ось є, скажімо так, дикі паркінги. Але на таких паркінгах дуже стрьомно стояти. Зранку можна прокинутися не то що без палива, а ще, не дай Бог, можуть повідкручувати колеса. В цілому нормальна дорога, дві смуги для руху і погляньте, який цікавий міст. Наприклад, по таким мостам я ще не їздив. Хіба що можна зрівняти в Гамбургу, там теж є такий величезний, височенний міст. Ось у нас припарковані маленькі яхти і рухається якась баржа. Як можна бачити неозброєним оком, що річка дуже сильно обміліла. Певно, за відсутності дощів. Такий різкий схил, так як і підйом. І, скоріш всього, там зліва вдалечі видніються склади Алді, куди ми направляємося. Так як по навігатору залишилося тридцять три кілометри, точніше. Як виявляється, це ті склади, які мені потрібно. І от, безпосередньо перед розвантаженням такий паркінг на два, максимум три автомобіля. Ліворуч склади Алді. І зараз буду шукати в'їзд.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Згадуючи німецькі склади Алді, то перед розвантаженням у них має бути обов'язково паркінг.
Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом. В'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Потрібно буде пошукати.
Через сто сорок метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А, одразу є прохідна, на якій ми зупинимося, зареєструємося і будемо діяти по їхніх вказівкам.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді. Потім.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Доглянута територія.
Потім, ви прибудете до пункту призначення.
Пострижений газончик. Ну і по розміру така собі немаленька.
Ви досягли пункту призначення.
Так, реєструюсь. Кажеться, на кожній фірмі свої причуди. Максимальна швидкість п'ять кілометрів за годину, а також має бути ввімкнена аварійна світова сигналізація. Пояснили, де знаходиться наступний офіс, в якому потрібно зареєструватися, а вони вже дадуть вільну рампу. Йдемо в офіс біля рампи п'ятдесят вісім. Побачимо, що вони там нам скажуть. Рампа номер п'ятдесят два. Іду в офіс, віднесу ключі. Можливо, комусь буде цікаво, що це за квіти такі. British Grown Poinsettia. Ось такого плану квіточка. Вазон розвантажив, як ви самі бачили, ці возики з квітами самостійно. Вони нібито не важкі, але вся проблема в тому, що ті колічатка щось схоже на такі возики в супермаркеті, одне з яких має не працювати. І ти її тянеш, а її постійно розвертає в інший бік. Їду на виїзд. І по інформації від експедитора, пустим прибув вже майже в порт Довер. І буду переходити паромом Д Ф Д С на Дюнкерк.
Через сто метрів тримайтеся праворуч.
Приїхав зі сторони А два.
Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
І як бачу згори, що немає великої черги на реєстрацію на паром.
Тримайтеся праворуч. Потім в'їдьте на перех... В'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
І виїдьте
Візитна карточка Довера, білі береги чи білі скелі.
на другому виїзді. Проїдьте одну цілу шість десятих кілометра.
Спочатку проходить реєстрація, точніше, спочатку проходить паспортний контроль, де час від часу французи буває ставлять печатку в паспорт, а буває, що й не ставлять.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А вже після паспортного контролю реєстрація на паром. Для цього потрібно показати Г М Р, вони сканують код. І Ц М Р, якщо вантажені, завантажені, або просто Г М Р, якщо пусті. Ну і вказати точку прибуття, так як з Довера ходять пароми як в Калайс, так і в Дюнкерк. Після паспортного контролю вже потрібно вибрати смугу для руху, на який паром ви рухаєтеся, тому що є з Довера ходять Д Ф Д С, Irish Ferry, а також П Ен О. Після чого стаєте в колейку, під'їжджаєте до каси, вже потім отримуєте квиточок на потрібний вам паром.